Вітання! Цей випуск міг би вийти цілий рік, якщо не більше тому, оскільки блам я отримав ще в січні двадцять четвертого, та й підземелля смакоти теж вийшло у тому році. Проте карти лягли саме так, тож почнімо. Підземелля смакоти омнібус перший. Давним-давно біля одного села розверзлося дно катакомб, звідки виповз чоловік, оголосив, що він як король усіх підземель віддасть усе тому, хто дістанеться самісінького дна, а потім врізав дуба. Одним із відчайдухів, що прийняли квест, став Лайос. Проте його команді не надто пощастило, вони наткнулися на дракона, який у ході битви проковтнув чарівницю, а за сумісництвом і сестру Лайоса. На щастя, вона встигла телепортувати команду на поверхню. Лайос прийняв вольове рішення рушити на визволення колеги, допоки ту не перетравила потвора. Нюанс у тому, що більшість обладнання втрачено. Двійко членів полишили команду, та й ресурсів просто мізер. Тому Лайос оголошує, що у цій експедиції вони будуть харчуватися монстрами, на яких натраплять. І повірте, якби не дворф Сенші, то хлопаки та дівчата траванулися та померли від голоду ще на першому рівні. Японською манга-серія «Підземелля смакоти» Рьококуї почала виходити у дві тисячі чотирнадцятому. Фінальний том чотирнадцятий за дві тисячі двадцять третій рік. Українське видання від Мальопуса у перекладі Олександри Борзової стартувало у дві тисячі двадцять четвертому. Це омнібуси, які містять відразу по два томи. Тож так їх у кінцевому результаті буде сім. Наразі вийшло вже два, третій на передзамовленні і очікується наприкінці серпня. Окрім манги є Біблія шукача пригод, а також Doodles by Ryokokui Daydream Hour, компіляція артів, створених під час малювання основної серії. Не обійшлося і без одноіменного аніме. Наразі один сезон, двадцять чотири серії, другий вже анонсували. На Нетфліксі можна глянути з українськими субтитрами. Якщо я правильно розумію по заголовках, то закінчується сезон десь на середині восьмого тому манги. Тобто не хочете заспойлити собі томи, не видані українською, далі середини першого сезону не дивіться. Коли я починав читати мангу, то, по правді кажучи, міг тільки здогадуватися, що ж усередині. Ну, тобто я знав, що це щось про підземелля і смаколики, але не дуже очікував Dungeons and Dragons із різними класами та расами персонажів та супротивників.
І навіть не підозрював, що герої буквально пускатимуть кожного монстрюка на харч. Будуть реальні рецепти з вказанням кількості порцій та навіть зазначені комбінації білки, жири, вуглеводи. Ну, типу. Цікавий факт, я думав фоном для цього сегмента зробити приготування якоїсь із страв, представлених у манзі, а їх тут біля дюжини. Проте із компонентів у мене є хіба хліб, сіль, перець та кетчуп. Тож від ідеї ми відмовилися, інакше вийшло би як в анекдоті, коли замінили авокадо на варену картоплю, а креветки на шкварки. Українське видання порадувало палітуркою, закладинкою, суперобкладинкою і бонусними коміксами. Переклад топ! Читалося приємно і дуже швидко. Так, аби дракон не встиг перетравити бідолашну чарівницю. Але шкода, що примітки були наприкінці і без вказання, на яку саме сторінку вони відсилаються. Проте це не критично, бо інформація не сильно присильно важлива для сприйняття сюжету і здебільшого можна й самому все второпати. Загалом я не те, що без фанатів, але для загального розвитку це було цікаво і може коли читну і продовження. Блам! Том перший. Був собі Кіллі. І не тільки був, а й йшов. Піднімався на вищі та вищі шари, намагаючись віднайти ген мережевого терміналу. Шлях хлопаки складний, оскільки хороших людей траплялося небагато. А почуття решти дуже важко було назвати дружніми. Проте це не зупиняло його, і Кіллі продовжував свій маршрут. Перший випуск манги Блам Ніхея Цутому вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому почалося видання у танкобонах, яких сумарно десять, фінальний за дві тисячі третій рік. У п'ятнадцятому серію переведено в шести томах. Це отримало назву «Оновлене видання». Також у дві тисячі третьому випустили шестисерійний аніме-серіал із бонусним сьомим епізодом в дисковому варіанті. Прем'єра повнометражного фільму відбулася на Нетфліксі у дві тисячі сімнадцятому. Ліцензійних перекладів немає, якщо що, тож або англійською, або шляхом горобця з пару. Блам значно відрізняється від того ж підземелля смакоти. В першу чергу меншою кількістю літер. Ну прям дуже сильно меншою, причому добра частина символів – це ще й не розмови, а якісь звуки та написи. А чого тут справді багато, так це архітектури. Оскільки головний герой має довгий маршрут, він відвідує безліч локацій, здебільшого по одній на кожен розділ. Тож якщо ви раптом архітектор за освітою, ну як пан Мангака, чи просто поціновувач різноманітних будівельних рішень, буде особливо цікаво.
Українське видання першого тому від мольфар комікс у перекладі Олега Речука містить дев'ять розділів, які названі логами, а також два екс-логи. Це оновлене видання, три томи вже є українською, четвертий наразі на передзамовленні. Скажу чесно, попри мінімум тексту, читалася манга доволі, якщо не дуже важко. Особливо перші кілька логів. Кадри часто з великою деталізацією, тобто автор відмальовував не лише героїв, а й фон і декорації. Це безумовно гарно, заледве не кожен фрейм хотілося поставити шпалерами на телефон чи комп'ютер, але як на таку сторінку деталей все ж забагато. Ближче до кінця букв побільшало і читати стало легше. І цікавіше. А може й не побільшало, і то просто я звик. Оскільки обіцяли постапокаліптику та кіберпанк, я очікував в першу чергу щось таке кіберпанкове. Тобто мандрівки кіберпросторами, кіберимпланти, ну, грубо кажучи, як гра Shadowrun Returns або як Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Але ні, навіть не поруч. Це в першу чергу таки постапокаліптика. Оці от, знаєте, сюжети, коли герой кудись постійно іде. Часто мовчки. Зазвичай з одним основним квестом, який доповнюється додатковими. Ну там, водний чип шукає, чи батька, чи сина, ну, чи ще щось таке. Текстовий мінімалізм ускладнював сприйняття сюжету, який передавався через небагаточисельні діалоги та рух герою. Під кінець тому я в дуже загальних рисах склав собі якесь уявлення про те, що ж тут відбулося, але не певен, чи все правильно второпав і чи має сенс для мене продовжувати знайомство. Перший том я виграв на аукціоні на каналі Роршах врятує нас, і певне, він і лишиться єдиним томом на полиці. Загалом Блам – це видовищна манга, але дуже вже на поціновувача. На цьому ще один випуск intelectless докотився кінця. Читав та оповідав Robert Menus. Якщо раптом після цього видава ціла купа підписників розвернеться та піде геть, я їх зрозумію. А хтось може лишиться і на баночку, наприклад, подякує. Але також закликаю донатити на Збройні Сили України, які невпинно продовжують свою боротьбу із окупантами. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Лайос із командою знову під землю іде.
Сестру визволяти із пащі дракона лютого. Манаток катма, грошей теж нема взяти де. Тож, схоже, потворами ви харчуватися мусите. Найкраще місце для смачної вечері – це підземелля, це підземелля. Скуштуй мідзутакі з гриба скорпіона, а наступного дня омлет мандрагори. Найкраще місце для смачної вечері – це підземелля, це підземелля. Смажений василіск із травами, а на обід будуть смажені лати. Як я налажав.